Вітаю, мої дорогі! Що сьогодні я хочу вам надати? Поради сільської бабусі. Дуже гарний суп мудрості. Зараз цей зошит у мене, я вже не знаю, скільки десятків років. <laughs> Я вже така давня, така древня. Зараз десь тут робила закладочку. Зараз є. Є. Суп мудрості. Він дуже смачний, це по-перше. По-друге, він дійсно лікувальний і дійсно він надає людям, які його вживають, ну, деякий час, хоча б деякий час, пам'ять, покращують пам'ять. Я не знаю, скільки десятків разів, але дійсно покращує пам'ять. Дійсно, він приносить якусь інтуїцію у ваше життя, у життя людини, яка вживає. Суп мудрості, його потрібно їсти раз в неділю і краще в середу. Які інгредієнти я зараз озвучу всі, а потім напишу у коментарях. І ви відписуйтеся, відгукнулося воно вам чи ні. 2 ложечки растительного масличка, говядини, мак, цибулька, картофелька, морковка і гарбуз. Гарбуз можна або свіжий, або консервований, будь-який. Лавровий листочок, петрушечка, вода, соль і перець по вкусу. І тільки в тих пропорціях, які я вам надам. В коментарях дивіться і попробуйте зварити хоча б одну порцію. Як кажуть, за вуха не оттянеш. І ви зрозумієте, наскільки буде краще стан вашого здоров'я. І спосіб приготування я теж напишу у коментарях, тому що зараз відео, ну, до 3 хвилин, тут воно більше не пишеться, да? І що потрібно робити. І це не важкий суп у приготуванні, але він дуже-дуже дієвий і допомагає у стані здоров'я людини, особливо покращення пам'яті, інтуїція і все, що потрібно для того, щоб людина себе адекватно відчувала і почувала. Так що бережіть себе, пишіть, відгукнулося вам це чи ні. Ваша сільська бабуся. Бережіть себе.